Виконуємо номер тисяча двісті двадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. На яке число потрібно помножити обидві частини першого рівняння системи, щоб у рівняннях коефіцієнти при зміні y стали протилежними? І два завдання. Приступаємо до виконання. Коефіцієнти при зміні y стали протилежними. У нас коефіцієнт один, тут коефіцієнт мінус два. Тому, щоб були протилежними, потрібно помножити перше рівняння на два. Тоді отримаємо чотири ікс додати два ігрек дорівнює шістнадцять. І друге переписали три ікс відняти два ігрек дорівнює десять. Як бачимо, у нас два і мінус два протилежні числа. Даємо відповідь питання, на яке число потрібно помножити. Записуємо відповідь на два. Переходимо до другого рівняння. сім і двадцять один. Щоб у нас були протилежні числа, треба перше рівняння помножити на мінус три. Отримаємо мінус дванадцять ікс відняти двадцять один ігрек дорівнює мінус п'ятнадцять. Друге переписали. У нас мінус двадцять один і двадцять один протилежні числа. Тому, щоб отримати протилежні числа, нам потрібно друге рівняння, перше рівняння другої системи помножити на мінус три. Записуємо відповідь на мінус три. Номер тисяча двісті двадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка два із підручника Математика сім виконано.